Вправа двісті сімдесят чотири. Зведіть подібні доданки. Перше завдання п'ять б мінус вісім а плюс чотири б мінус а. Ну що ж, давайте тоді будемо зводити подібні доданки. Я підкреслю тоді, давайте зеленим підкреслимо все, що до b відноситься, це п'ять б і плюс чотири б. Ну і підкреслю червоним все, що до а, це мінус вісім а і мінус а. Є? То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, якщо у нас є п'ять б і чотири б, то разом буде дев'ять б. Далі мінус вісім а відняти а, це мінус вісім відняти один а, це буде мінус дев'ять а. Є. Переходимо до другого завдання. сімнадцять мінус два пе плюс три пе плюс дев'ятнадцять. Ну що ж, давайте тоді підкреслимо всі числа. Окремо їх будемо зводити. Це сімнадцять і дев'ятнадцять. Ну і підкреслимо всі доданки з p. Це мінус два пе і плюс три пе. Тоді мінус два пе плюс три пе це три пе відняти два пе, це буде просто p. Далі сімнадцять плюс дев'ятнадцять це буде тридцять шість. Отже, плюс тридцять шість. Є. Далі третє завдання. один і вісім а плюс один і дев'ять б плюс два і вісім а мінус два і дев'ять б. Ну що ж, давайте тоді підкреслимо зеленим доданки з А. Це одна ціла вісім десятих а і дві цілих вісім десятих а. Ну а червоним доданки з Б. Отже, плюс одна ціла дев'ять десятих б і мінус дві цілих дев'ять десятих б. Записуємо, що це дорівнює. Отже, одна ціла вісім десятих плюс дві цілих вісім десятих а ми можемо записати як одна ціла вісім десятих плюс дві цілих вісім десятих, що множиться на а, якщо ми а винесемо за дужки. Ну і додати. І в дужках у нас буде все, що з b, одна ціла дев'ять десятих відняти дві цілих дев'ять десятих, що множиться на b. Так, є. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, дивимося. одна ціла вісім десятих плюс дві цілих вісім десятих це чотири цілих шість десятих, що множиться на а, або чотири цілих шість десятих а. Далі додати одна ціла дев'ять десятих мінус дві цілих дев'ять десятих це буде мінус один.
що множиться на b. І це дорівнює. Це можна записати як чотири цілих шість десятих а. Додати мінус один, що множиться на b, це буде мінус b. Додати мінус b – це відняти b. Відняти b. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас є і c, і p, і числа. Групуємо все, що з c. Отже, тут у нас є мінус сім це і плюс шість цілих дев'ять десятих це. Ну і групуємо все, що з p. Тут плюс одна ціла дев'ять десятих p і мінус одна ціла сім десятих p. Є? Е, так, число п'ять у нас просто залишиться. Так, отже, тоді ми можемо записати тоді це таким чином, що це дорівнює. Так, тут зручніше буде, напевно, спочатку згрупувати p. То ми записуємо тоді, якщо p винести за дужки, то у нас вийде одна ціла дев'ять десятих мінус одна ціла сім десятих, що множиться на p. Далі, все, що з c зеленим ми підкреслили, то ми записуємо тоді додати мінус сім, додати шість цілих дев'ять десятих, що множиться на c. Ну і ще додати п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, одна ціла дев'ять десятих мінус одна ціла сім десятих це буде нуль цілих дві десятих, що множиться на p, або нуль цілих дві десятих p. Далі додати мінус сім додати шість цілих дев'ять десятих, це буде мінус нуль цілих одна десята, що множиться на c. Додати п'ять. Це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як нуль цілих дві десятих p. Додати мінус нуль цілих одна десята, що множиться на c, це додати мінус нуль цілих одна десята c, або відняти нуль цілих одну десяту c. Ну і залишається додати п'ять. Є? Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні після зведення подібних доданків у нас вийшло дев'ять б відняти дев'ять а. Є? В другому завданні вийшло p додати тридцять шість. В третьому завданні вийшло чотири цілих шість десятих а відняти b. Ну і в четвертому завданні вийшло нуль цілих дві десятих p відняти нуль цілих одну десяту c плюс п'ять. Є?